Тоді ми давайте повернемося до тисяча дев'ятсот сорокового року і не будемо вивчати там детальну історію пана Черчилля, а запам'ятаємо собі тільки одне. Так в чому ж була його заслуга? А його заслуга була перш за все в тому, що йому вдалося створити антигітлерівську коаліцію. І тоді, і тоді у складі антигітлерівської коаліції через п'ять років фашизм потерпів краху. Що відбувається сьогодні? Сьогодні Україна, стікаючи кров'ю, незрозуміло яким дивом продовжує воювати, хоча вже з'являються такі критичні точки, які можуть, можуть розшатати цю здатність обороняти, але Україна бореться. Це якесь диво з віссю зла, яка формально існує, я в цьому абсолютно впевнений. І тоді, і тоді я завжди, в мене в кабінеті на самому видному місці висить портрет Вінстона Черчилля.